Всім привіт! Хотіла запитати вас, як справи в ваших містах. У нас вчора в Одесі відбувся дуже сильний обстріл шахедами, десь біля 30 шахедів, один за одним наносили масований удар практично в одне місце. Багато було возгорань, багато вже відео в Телеграмі виставлено, люди скидували. Страшне. Просто якщо це буде кожного дня, це я не знаю, до чого це нас всіх призведе. І це ось такі результати. Ну, неможливо сказати, що це було перемир'я, ну, начебто якісь там домовленості, але ми бачимо, до чого ці домовленості приводять. Всі в якомусь такому стані, що начебто надія кудись уже ну, випарувалась. Багато людей так розчарувалися у всьому, і дуже багато людей зараз знову починають виїжджати, бо це неможливо терпіти таке. Напишіть, що там у вас, як у вас в містах справи, як все у вас відбувається. Але за вікном весна, і сьогодні йшла, вже починають квітнути дерева у нас. Перші такі квіточки вже розпускаються. Хоч на вулиці така температура десь градусів 12. Вчора ще була біля моря, трошки прогулялася.
На паркінгу багато автівок. Люди не пропускають можливості під'їхати, подихати морським повітрям. Парочка лебедів плаває, чайки кружляють. Водичка сьогодні прозора. Люблю ось так хоча б на півгодинки під'їхати, щоб пройтись трошки, подихати морським повітрям. Людей на пляжі сьогодні зовсім небагато, тому поки ще не почався пляжний сезон, насолоджуємося тишею.
Море, як завжди, прекрасне. Тільки і спасає, що дивимося на гарну природу і радіємо цьому, і просто жахом ждемо вечора, бо дуже страшно, коли шахеди летять над твоїм будинком, що ми вже не раз переживали таке. І так хочеться, щоб це вже колись найшвидше закінчилося.
Ну а поки займемося буденними справами.
Я купила собі мультипіч ще у січні місяці. Я якось так не дуже її користувалася, там один раз спробувала. Хочу показати, як вона виглядає, і показати, що я врешті-решт в ній зготувала. Може, комусь згодиться. Ось така мультипіч. Вона простенька, така, мені здається, сама простенька. Вона на 4 літри. Ось висувається така чаша, є решітка, гриль. Я вже її один раз мила, миється дуже легко. Переключатель часу готування. Переключаєш на 10 хвилин, 20, там 50, 60. В общем, тут виставляється час. А отут зверху температура готування. І ось позначки, що при якій температурі і скільки по часу треба готувати. На вихідних ми були біля моря і купили паніні. Я думаю, і приїхали ми додому, і треба було його розігріти. Я розігріла в мультипечі, і воно ось таке вийшло дуже хрустке, смачне. Ну і купила я зараз в магазині булочки і покажу, як можна їх приготувати в цій мультипечі. Ну і звісно, куди ж без цього помічника? Оце ходить і мене вже кусає за ноги. Що ти хочеш? А? Що ти хочеш? Я розрізала булочку. Змастити можна чим завгодно, хто там майонезом з кетчупом. У мене був соус французький. Ось я змастила їм. Потім поклала сосиску, можна покласти любе м'яско сюди, яке у вас є. Також кладу листя салату і зверху сир. Кладу цю красу до мультипечі. Закриваю. Виставляю температуру 180 градусів і включаю таймер хвилин на 5. Буде, я думаю, достатньо. Ось так вона запрацювала, і потім покажу результат. Поки воно запікається, ще роблю собі каву.
Ось бачите, як вийшло. Чесно кажучи, цього разу я трохи її перепекла. Треба було якось раніше її витащити. Ось така вийшла хрустка скориночка, показую, а всередині буде м'якенька. Зараз будемо пробувати цю смакоту. Я вже думала, що не буду користуватися. Але я думаю, що для чогось вона мені все ж таки згодиться.
А тепер будемо працювати над спалюванням того, що наїли.
У кого нема города, куди витрачати свою енергію, то хоча б 15 хвилин таких занять дуже піднімуть настрій і покращать самопочуття. Песик прийшов на тренування. Починаємо. Супер! Персик вже теж позаймався. Кітя, спиш? Ось так і живемо. Робота, дім, домашні справи, трохи спорту, трохи моря. Виживаємо так в ці складні часи. Всім всього самого гарного. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!